Кварцевий чоловічий годинник CURREN BIGBOSS. Корпус виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Та така стандартна застібка. Годинник налаштовується легко. У нас є основний стрілочний час та дата. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт, який знаходиться посередині. Виймаємо не до кінця, ось так. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Щоб налаштувати стрілочний час, виймаємо штифт ще більше, тобто штифт має два положення. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та фіксуємо. Три маленькі циферблати – це хронограф. Зверху мілісекунди, знизу секунди та зліва це хвилини. Щоб запустити секундомір, натискаємо праву верхню кнопку. Бачимо, мілісекунди пішли. Секунди також йдуть. Щоб зупинити, натискаємо ту саму праву верхню кнопку. Та щоб збити на нуль, натискаємо праву нижню кнопку. Натискаємо, стрілочки повертаються в початкове положення.